Друзі, збираємо льон. Так уже гарно він підсох. І кіцюньки наші з нами. Такий вечір в селі, гарно півні співають. Так частинку вже ми зібрали снопочки. Далі працюємо. Так, друзі, такі снопи вириваємо льон. Гарний такий, бачите, урожай. Поки що пов'яжемо в снопочки. Дякую, що написали, що льон не жнеться, а виломується. То вже, бачите, такий один снопик, це такий інший. Я думаю, буде їх тут немало. Хто підскаже, як правильно помолотити, будемо дуже вдячні. Бо, от бачите, урожай і правда гарний. Буду десь дивитися в інтернеті, як правильно за цим всім потім далі це все привести до ладу. Бо так вперше посіяла, помилуватись, а він так гарно вродив. Працюємо, покажу, скільки снопів у нас вийде. Так, бачите, біля лаванди ось такий маємо врожай. Гарні снопи. Працюємо далі. Так легенько рветься. О, так все докупки. Так, один ряд цей вирвали понад лавандою. Гляньте, який маємо врожай. Як багато снопів. Дуже гарно вродив льон. Переходимо ось на ту сторону. Там також цілий ряд льону понад лавандою. Хочу показати вам лаванду. Гарно відновилася, є великий кусок роботи. Потрібно так ось міжряддя прополоти або скосити. Думаю, що скосимо, бо так не дуже прям страшно зарощі. І вже хай готується до зими. Так, а я переходжу рвати льон. Друзі, гарна година роботи, і ми зібрали весь наш льон. Будь ласка, хто знає, як в домашніх умовах помолотити цей такий шикарний урожай льону, напишіть мені, будь ласочка. А ми вже будемо все це переносити, хай досушується, і будемо молотити. Як підкажете, будемо дуже вдячні, а ні, то в інтернеті прийдеться десь читати. Ну, то маємо врожай. Навіть і не очікували, посадили жменю, а маємо он скільки. Якщо про все помолотим, покажу як. Друзі, хочу показати вам свій такий куточок ароматний. Так, букетів ще в мене багато, можливо, хто бажає, можна придбати. І ось стільки-стільки снопів льону висить.